Зробила перший крок до групового турніру Ліги конференцій. Перемога 3-2 над шведським АІКом наблизила українців до здійснення мети. Аби остаточно зламати шведську стінку, потрібно довести справу до загального тріумфу в матчі у відповідь. Зробимо це разом на YouTube-каналі Еспресо у середу в прямій трансляції зі Стокгольма. Початок передматчевої студії о 19:15. Старт 27 липня о 20:00. Спонсор показу BreedCare. Гіпоалергенне харчування для домашніх улюбленців. Партнер показу компанія VBET. Разом сильніші. Вмикай та вболівай за Україну.
24-го почалося. Я закрив всі справи на роботі, 25-го виїхав, а 26-го ми вже були в бригаді. Коли ми сюди прибули, відразу, ну, зранку ми розвантажили тягачів, і після обід ми вже вступили в перший бій. Доводилось одним танком і на два танки ворога, і на три танки ворога вискакувати. Цікаво було, що ми доїхали до місця, де потрібно було виконувати задачу, і доїжджаючи, ми помітили, що на полі катаються два танки. Ну і зав'язується оцей танковий бій, коли два танки ворога, і ми серед поля, і між нами посадка. І ми робимо постріл, вони, я навіднику кричу: "Перезаряджай на бронебійний", вибухає ворожий танк, башня підлітає, і другий, заховавшись за вогнем, димом, втік. Троє дітей позаду. Я дуже не хочу, щоб вони бачили цю війну. Повернусь я, повернеться родина, і сподіваюся, що шанс країна цей не втратить. Мої діти будуть жити в цивілізованій європейській країні.
Нескорені міста України. Львів. Місто, де збережено понад 2000 історичних, архітектурних та культурних пам'яток. Його центр належить до світової культурної спадщини ЮНЕСКО. Тут, при монастирі святого Онуфрія, Іван Федоров заснував першу друкарню і надрукував першу українську книгу «Апостол». Після листопадового чину та створення Західноукраїнської Народної Республіки Львів став столицею та серцем українського визвольного руху. У червні 1941-го на площі Ринок українські національні збори проголосили акт відновлення української держави. Після чого нацисти почали терор проти ОУН. Українська повстанська армія намагалася взяти місто під свій контроль.
Але владу захопили червоні. Попри репресії, львів'яни продовжували боротьбу. Сьогодні всі дороги ведуть до Львова. Навіть Анджеліна Джолі його не оминула. Він став другою домівкою для тисяч українців, дає раду тоннам гуманітарних вантажів і навіть під ракетними ударами продовжує працювати на перемогу. Бо Львів нескорений.
Якщо алергія, препарату Цетрин не важливо, який у вас домашній улюбленець, які квіти ви любите або чим потайки харчуються ваші діти. Цетрину важливо заблокувати алергічні рецептори та захистити організм від алергічної реакції вже через 20 хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Якщо біль ставить вас у незручне становище, Доларен Гель – допомога від болю. Доларен Гель – сила проти болю.
Деякі істоти дивуються туалету в домі. А ми з України можемо страхувати авто будь-де, хоч у туалеті. Hotline Finance. Страховка, звісно, онлайн.
Ми нація винахідливих людей.
Художники, вони досить універсальні люди, вони можуть будь-що зробити.
Вигадуємо.
Ми винайшли такий борщ, який не потрібно варити.
Створюємо.
Високоманеврені, високошвидкісні баги, які можуть їхати будь-де.
Та змушуємо це працювати
З термоакумуляторами дуже зручно спати десь в окопі.
на нашу перемогу.
А після того смачного.
Батальйон винахідників. Тут наш фронт. Вони латають дірки від куль та уламків.
Потреба в техніці є завжди.
Зміцнюють корпус.
Додатково дали основу типу желізну, щоб його стримали пулі.
Военным надо машины повыше, вот и делаем повыше.
Та ставлять на колеса.
І зупинятися не будемо. Поки будуть потреби, стільки ми будемо працювати і робити.
24 години на добу.
Закачали рукава і є.
Автомайстри роблять свій внесок.
Зараз це огонь, це прокачано.
В нашу спільну перемогу.
Потому что машины пацанам надо.
Україна працює.